Всім привіт! В продажі у нас залітає ось така крута молодіжна Audi A4 в кузові B8. Чорний металік в ідеальному стані, можна так сказати. Тонована на гарних дисках. Обійдемо її по кругу. Автомобіль весь в рідній фарбі, щойно пригнаний з Німеччини. Це 2-літровий дизельний двигун на максимальному двигуні, тобто самий потужний двигун — це 170 кінських сил. Їде дуже бодро, на гарній гумі. Комплектація зовнішній S-Line. Чому я так кажу, зараз вам покажемо салон. А пробіг даного авто 250 тисяч, є всі чеки з сервісу, автомобіль повністю обслужений. Ось такий у нас комбінований салон, шкіра плюс алькантара. Стан дивана ми можемо побачити, він як новий. Так, це є 2011 рік, друзі. S-лайновські сидіння, механічна коробка передач, стан керма, мультимедіа, клімат-контроль, два ключа, електроручник, стан сидіння, пробіг даного авто 250 тисяч. У нас дуже великий вмісткий багажник. Є докатка. По автомобілю все працює, жодних зауважень немає. Ось такі у нас сидіння круті. Отже, в продажі така у нас є машина. Кого зацікавить, телефонуйте 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Сертифікат в автомобілі присутній та в подарунок другий комплект дисків з гумою на зимній гумі. Тому телефонуйте, приїжджайте і купляйте. Всім па-па!